Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату дев'ятого серпня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. І це буде двадцять третій місячний день у місячному календарі. А він розташується у знаку зодіака Телець. А Телець – це знак матеріальної стабільності, наполегливості та старанності. Тому це найсприятливіший час для проведення різнопланових фінансових операцій та угод. Вкладання цінних паперів обов'язково призведе до отримання доходу. Так само добре йдуть справи, пов'язані з нерухомістю та будь-якими іншими майновими питаннями, включаючи операції з художніми цінностями. Хоча в цей час і відзначається деяке посилення розумових здібностей, але з іншого боку зростає інерційність і схильність до лінощів. З'являється бажання комфорту та затишку. Хочеться відвідати театр чи кіно, розслабитися та смачно повечеряти у ресторані або в компанії друзів. Доводиться визнати, що енергетика цієї доби важка і темна, та при цьому дуже потужна. Існує велика ймовірність, що така енергія провокує людину на агресію та насильство. Цього дня легко піддатися маревним ідеям, вплутатися в авантуру. Сьогодні один із днів спокуси. Цього дня у людей легко вивільнюються інстинкти захоплення, невгамовний апетит, схильність до бійок. Слід приборкувати страх, не можна ледарити цього дня. Не піддавайтеся загальної збудженості, яка охоплює людей цього дня. У будь-якій ситуації зберігайте душевний спокій. Постарайтеся не опинятися в натовпі людей, а також уникайте спокуси з кимось посваритися. У фінансовому відношенні день складається дуже суперечливо. Сьогодні можна вирішувати лише прості питання. Краще не приймати серйозних рішень. Це один із найневдаліших днів для роботи та бізнесу, тому не робіть нічого важливого. Переговори, швидше, швидше за все, не дадуть вам результатів, але можуть принести додаткові проблеми. Відкладіть важливі переговори на кілька днів. Сьогодні буде тривати перевірка ваших планів. Будь-які взаємні зобов'язання перевіряються на стійкість та стабільність.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Це буде гарний день для зміни звичайної ситуації. На роботі також намічаються зрушення, настають поворотні події. Дрібні неприємності не повинні стати приводом для паніки та розпачу. При цьому нічого не завадить вам почуватися впевнено та продовжувати діяти у звичайному ритмі. Телець. Неоднозначний день, який не сприяє спілкуванню. В цей час буде непросто відбудовувати взаємини з оточуючими. Сьогодні вам захочеться нових емоцій, змін. Ви будете схильні діяти рішуче та швидко. Перш ніж братися за будь-яку справу, корисно буде все обміркувати заздалегідь і вибрати оптимальний шлях вирішення проблем. Близнюки. День буде вдалий для тих, хто зумів зібратися з думками та передбачити все до дрібниць. В іншому випадку суєта і плутанина змусять вас робити непробачні помилки. У цей період на представників цього знаку чекає успіх у сфері фінансів. Рак. День дуже хороший для початку нових справ та завершення раніше розпочатих. Сьогодні у сфері фінансів у вас не буде жодних проблем. У цей період не виключена підтримка та заступництво впливових осіб. У вас з'явиться безліч можливостей досягати бажаного. А в особисте життя вам варто внести яскраві фарби. Лев. Важкий та тяжкий день, коли заплановані справи не принесуть очікуваних результатів, або він виявиться не таким, як мріялося. В цей час не слід поспішати з висновками. Це буде зовсім не дуже гарний період для ділових контактів. В цей час зірки рекомендують зайнятися самоаналізом та підбити підсумки зробленому раніше.
Діва. Складний період, протягом якого вам не вдасться брати під контроль поточну ситуацію і відбудувати свої дії так, як вам цього хотілося би. Сьогодні слід виявляти пильність у всьому і зосереджуватися на роботі. Приємне спілкування з друзями покращить вам настрій, допоможе зняти напругу цього непростого дня. Терези. Сьогодні вам вдасться зміцнити свій вплив у колективі. Ви захочете щось міняти у поточних справах, брати старт на підвищення. У цей час важливо попрощатися з усім, що обмежує особистий та професійний розвиток. Це можуть бути усталені звички та небажання змін. Скорпіон. Сьогодні скорпіонам краще діяти обдумано. Існує ризик помилок, яких не вдається уникати, якщо поверхово ставитись до справ і не виявляти належної уваги до дрібниць. Сьогодні у вас з'явиться можливість щось змінити у своєму житті найкраще. Стрілець. Добрий день для нових справ та творчої реалізації своїх інтересів. У цей час успішно відбудовувати ділові відносини з партнерами чи колегами. Надається можливість вигідно зарекомендувати себе, направити свої сили або кошти на підтримку іміджу та самореалізацію. Козеріг. Сьогодні слушний час для спілкування та вирішення фінансових проблем. Зірки рекомендують представникам цього знаку використати креативні підходи у справах. Ваші можливості та творчий потенціал допоможуть вам повною мірою реалізувати свої амбіції у різних сферах. Водолій. Сьогоднішній день принесе успіх у багатьох сферах вашого життя. Все те, за що ви братиметеся, вдасться з першої спроби. Водолії відчують себе на гребні хвилі та будуть готові на подвиги. У цей час вдається багато і навіть більше, на що ви розраховували раніше. Риби. День буде сприятливим для значних рішень. Сьогодні варто уникати дозвільних розмов, які можуть обернутися зовсім невигідним для вас скандалом. У будь-якій справі спирайтеся лише на власні можливості, навички та знання.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!